Вас правильно зрозуміли, чи під, будете ви брати участь у виборах і у якому форматі?
Я планую взяти активну участь в кампанії. Перш за все, як виборець, пізніше вже як на виборах самих, але також я думаю, що це є дуже хороший шанс для країни подумати, які цілі перед собою ставити, як досягати цих цілей, яка повинна бути політика. Це дуже хороший час для такого національного дискурсу, для національної дискусії. І я хочу бути в цей час разом з українцями, тобто не в кабінеті сидіти, а бути там, де ці розмови ведуться. Тобто на віче, на майданах, в аудиторіях, на вулицях. Я хочу доводити те бачення, яке, на мій погляд, на наш погляд, є правильним для України. Це є бачення розвитку, це є бачення самопожертви, це є бачення стриманості. Я думаю, що, знаєте, напевно, що наша попередня декада була така трошки, можливо, навіть занадто витратна, я б сказав би. Це по Києву особливо видно. Ось, і це не є продуктивні інвестиції. Автомобілі, квартири, інші речі. Ці інвестиції мали піти в заощадження. Ці гроші мали піти в заощадження, заощадження мали піти в інвестиції, в продуктивні інвестиції, в виробничі інвестиції. Тобто це все є певні цінності, про які я хотів би вести мову.